Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я погрався Molten Strike of Zenith. Але не простий, а спеціальний. Як і більшість моїх білдів, але да. Поїхали дивитися, що я тут вигадав цього разу. Так от. Мені тут замовили Molten Strike of Zenith, да. Люди зараз багато граються, популярний сильний скіл, там бла-бла-бла. Я не дуже люблю робити, як всі, то я постарався щось вигадати. Вигадав я таку річ під назвою Energy Blade використовувати для цього. Хто не знає, що таке Energy Blade, це ви. Він рез... резервує, не резервує. Ну, коротше, робить вам менше в два рази E S вашого, але за це ви отримаєте демеджа. Кучу флета до атак. І я вирішив от постакати E S, там туди-сюди, і зробити оце, і да, зробити такий от білд. Спойлер, на тому бюджеті, який я сюди вкинув, він був такий собі дефолтний, стандартний, якийсь Molten Strike був би разів в п'ять краще. Але, скажімо так, я бачу в нього потенціал, але йому треба набагато більше currency. Якщо ви не готові сюди кидати currency, я зразу кажу, краще цю, цей варіант навіть не дивіться. Тож, як ви бачите, у мене всього там, ну, зараз ви бачите, там п'ять тисяч шилда, ну, в фінальній версії, на якій я зупинився, у мене було щось там п'ять і сім тисяч шилда, по-моєму, що, ну, окей, але інших дефенсів цей білд не мав майже, ну, там Fortify і все. І, відповідно, attack speed а в нього було достатньо мало, і ми супер мілішні. Тобто я пригаю в пачку мобів, поки я замахуюсь, моби мене хитають, а дефенсу у мене нема. Умирав я регулярно. Але якщо я вже хитаю, то демеджу у мене було багато. Тобто, що-що, демеджу у мене було багато на моєму невеликому сильному бюджеті. Я навіть настільки я цей білд не хотів далі апгрейдити, що я на п'ятирінку ним грав і до кінця грав на п'ятирінку. І при цьому мені все одно було нормально демедж на tier шістнадцять, я там ітера сходив, убив достатньо просто, тип. Ну, тобто, демедж уже є. І його можна мати раза в два більше спокійно. Ну, як спокійно. Якщо заінвестити сюди нормальну currency, можна мати в два рази більше шилда, і, відповідно, shield — це наш демедж. Що таке Energy Blade? Ми, да, за рахунок нашого шилда отримуємо демедж. І, відповідно, я стакаю shield, отримую демедж. Все. Це така ідея була цього білда. Вийшло, ну так собі. Ну, тобто ми можемо мапитися, але attack speed а небагато, тому відчувався він достатньо вяленько. Тобто дефенсив мало, того огрібали ми достатньо сильно. Получається, не туди і не сюди. Я кажу, в тому вигляді, якому він зараз, він, я не знаю, кому він сподобається. Але якщо його заапгрейдити далі, щоб десь взяти дефенси, десь туди-сюди, я впевнений, це можна зробити нормальним білдом. Але робити я цього не буду, бо да, я Molten Strike награвся і, в принципі, не хочу ним грати вже трохи.
Ну, да, якщо кажу. Тобто мапір він такий собі. У нас additional страйків мало, у нас ренджа небагато, так що да. Але як мінімум damage у нього є. Ось на прикладі Ітера на п'ятилінку з таким собі гіром, ось можна подивитися, як я його бив. І нормально він кромсається цим Molten Strike of Zenith, дуже-дуже сильний скіл в single target, прям дуже-дуже-дуже сильний. Yep. Так що да. Що-що, демеджа нормально. Але кажу, в цьому вигляді, в якому він в мене був, я його. Я б йому десь оціночку десь два чи три поставив з десяти. Що єдине, що в нього було, це був окей damage, ну, хороший damage, ладно. Всі решта параметри, там, дефенси, цей, як його, mobility якесь, оце все, це прям ніяке було. І грався він через це неприємно, я вмирав регулярно і да. Єдине, що було кайфово, я грав цим, як його, з Сіонкою в цьому новому івенті з новим Ascendancy, і у Сіонки встроєний Obliteration, і Obliteration O P кайфовий, yep. Це було кайфово. Клірилось воно достатньо кайфово. При тому, що Molten Strike, але експлоди Obliteration O P. Ну да. Я кажу, це рекомендувати не буду, але ідея мені виглядає, як має потенціал хороший. Тобто, хто хоче далі його розвивати, якщо сюди кинуть дівайнів, я не знаю. Я сюди кинув дівайнів десь двадцять, тридцять, сорок, двадцять, мабуть, десь. Якщо сюди докинуть ще сотню дівайнів і зробити там на пару тисяч шилда більше, я впевнений, це буде прям кайфовий білд. Іменно достатньо сильний, щоб tier сімнадцять бігати. Він все ще не буде супербистрим, бо attack speed а складно назбирати, але він буде достатньо приємним. Ну, да і ладно. Поїхали показувати, як я ним грав. І як я, точніше, як я його робив, як, ви, як я ним грав, ви вже почули. Так собі. Так от, мій персонаж ось такий, я кажу, я, я його настільки рано перестав ним грати, бо він мені не подобався відчуття від нього, що я навіть резисти не встиг закапати йому. Мені, я так грав, і мені було окей. Ну, як окей, так собі, але це не від цього було так собі, скажімо, чисто від того, як це загалом білд був, скажімо так. Да, і Chaos Resist, це в мене було прям, я інколи замічаю, як мене хаос моби огнять. Ну да ладно, це ось мій персонаж. От стільки я йому, я стакав силу інту, і там з комбою уніків, які я покажу, через це отримав life і shield, і бам-бам, і демеджа, і окей. А за shield ми отримали демеджа. Так от, білд будувався навколо такого скіла, як Energy Blade. Тобто, хто не знає, що таке Energy Blade? Energy Blade — це просто ось я виключаю його. У нас є рандомний weapon. Нам не важливо, який у нас weapon, абсолютно. Можете взяти сюди, що хочете. Те, що weapon вам дасть, це сокети, залишаться тільки. Тобто можна легко шестилінк отримати. Десь взяти шестилінк, нажати Energy Blade, отримати, і у вас ось, оп, Energy Blade шестилінк виходить. Єдине, що тут нюанс можна зробити, на, на вашому цьому weapon, який берете, якщо буде Abyss Socket, тобто я ось бачите, що шестилінк навіть не тикав, бо я думав, що Abyss Socket тут буде, то я навіть, ну, з розрахунком, що його нема в мене грав, але не дійшли, і мені влом стало крафтити щось. Так от, Abyss Socket збережеться, коли ви нажмете Energy Blade, і буде Energy Blade з Abyss Socket. Типу, ну, це єдине, що можна зробити з веапоном. Не енчанти, не крафти, ніякі нічого з веапона не залишається, тільки сокети. Ну і Abyss Socket теж. Так от да, що робить Energy Blade? Він за те, скільки у вас шилда, дає вам flat damage lightning до атак. Як ви бачите, у мене було там тисяч вісім шилда, по-моєму, чи скільки, я отримав чотири, ну, двісті чотири тисячі lightning damage до атак. Але він робить, що у вас less шилда, на ньому написано. Тобто по стандарту на ньому п'ятдесят less шилда, але quality дає п'ять more шилда, і я ще приліпив enhance сюди, тому да, мій дає тридцять дев'ять less шилда. Це такий баф. Тобто ви отримаєте damage, втрачаєте shield. І відповідно вам треба стакати damage, щоб отримати damage. Стакати damage, щоб отримати damage. Звучить логічно. Стакати shield, щоб отримати damage. Да. І яким чином ми це робимо? Ось, о, є такий chest, який каже, ви отримаєте тридцять Energy Shield за кожних сто Reserved Life. Це flat shield. І таким чином ми робимо чим побільше лайфу за рахунок стакання, стакання сили. Ми отримуємо чим побільше лайфу. І потім його резервуємо, і за це отримуємо flat shield. А ще ми стакаємо інтелект одночасно і силу інтелект. І за рахунок стакання інтелекту ми отримуємо Energy Shield. Цього за рахунок того, що. Як його? Інтелект дає один шилда за цей, як його? Один шилда за п'ять інтелекту. І оці гловуси Shaper Touch, у нього написано, що отримуємо. Shaper Touch сюди дуже хорошо роблять. Тобто вони там майже кожен рядок щось робить хороше. Тобто ми отримуємо шилда за силу з, з цього. І відповідно за силу ми отримаємо life, за силу ми отримуємо shield. І один шилда за десять сили. Потім ми отримуємо shield за те, що інтелект сам по собі дає shield. І потім ми отримуємо life за Dexterity з цих гловусів. Так що, да, тут все прям сходиться до кучі. Ну, і accuracy вирішується теж. У нас куча інти, accuracy тут це. Гловуси дають accuracy, не треба accuracy не шукати. Кайфово, кайфово. І відповідно ми просто стакаємо атрибути. Тобто Astramentis, рінги з атрибутами, пояс по атрибути дуже хороший. І там на ботинках інтелект, сила. І дуже смішне дерево у мене було. Мені здається, воно не оптимальне, але це було дуже. Мені так захотілося. Ось так я сюди дійшов. Заради такого джувела Split Personality. Тобто, як jewel працює, чим далі ви його вставите від. Чим довший шлях до вашого старту вашого класу, тим більше він буде давати вам того атрибуту, на якому є. Split Personality, там є різні варіанти. Я силу інтелекту взяв, бо мені треба було. Він мені дає п'ятдесят п'ять сили, п'ятдесят п'ять інти цей jewel, якщо от, от такий от шлях я йому зробив, от такий, от такий. Я не впевнений, що це оптимально, точніше, я скоріш впевнений, що це не оптимально, але мені було так цікаво зробити, і да, я зробив так. Ну і тут атрибути взяв, тут атрибути взяв силу. Тобто нам треба сила, нам треба інтелект, це сила, інтелект. Я не знаю, чи Dex ефективно було брати, але я не брав, ну да, у мене поінти закінчилися, я таки гуляв по цьому дереву.
Далі Molten Strike Point Blank, бо він дуже, ну, шарики падають близько. Point Blank дає more damage кучу. Precise Technique, бо для кріта, тобто можна було кріт, тут дуже сильні кріт sword нодики тут, тут дуже сильні кріт sword нодики тут. Ascendancy є там крітовий прикольний дуже, я потім скажу. Тобто теоретично можна було, але треба відрізати, мабуть, по сюди десь дерево і оце все дропнуть і взяти десь інші нодики якісь, тоді можна взяти кріт і дропнути Precise Technique. А так я поки взяв Precise Technique, бо, ну, сорок more damage. Accuracy в мене хватає, бо accuracy я з ловусу отримую кучу за рахунок того, що accuracy per інтелект, accuracy в мене прям там мільйон. Так що да, це Precise Technique завжди працює. Ну, і я таке ще дерево, в чому приємність, що я взяв кучу цього. Тут suppression, тут suppression, і зміг suppression майже закапить. Там дев'яносто вісім чи скільки. Тобто можна докапити, якщо маєш бажання. Yep, yep. Ну і да, в мене куча dexterity вийшла ненароком. Ну, я стакав одні атрибути, а там якісь рандомні роли іншого, Astramenti здає. Тут на дереві кучка dexterity, яку можна було прототушити, і того Magebane дає кучу цього, типу, як його? Кучу suppression у. Там під сорок, чи скільки я забув. А ще прикольно, що да, куча dexterity в мене взялася, і тому через це останній рядок цього поясу смішного, який сам по собі дає атрибути там і всякі приколи, останній рядок за, кож... за кожних п'ять атрибута, який в тебе найменший, дає один damage. Тобто він дає мені сто десять демеджа цей рядок. І це є ще таке mastery, теж десь атрибут mastery, і це теж мені дає сто десять демеджа increase а, що приємно. Кучка демеджа. Ну, загалом, коли люди будують ці білди, і оптимальніше робити, щоб в тебе dexterity не було, то ж воно, ну, не дуже ефективно, краще якимсь чином це dexterity в інтелект перекинуть або в силу, скоріш в силу. Я, скажімо так, якщо я мінмаксив би цей білд, я думаю, що оптимальніше його робити от сюди десь виходить, і отут якісь нодики на damage брати чуть-чуть і, і сюди йти, отак. А не через це dexterity, тоді тут ми по дорозі брали б силу інтелект, який нам щось робив би корисне. Я пішов направо, бо я пішов направо, мені так захотілося тут якісь projectile и побачив, є suppression, і а, давай. <laughs> Yep. Ну да ладно. Це таке от дерево, і ось щось цікавого, це оцей нодик, це через чого є стіонка? Через оцей нодик. Ну, це не цей. Стіонка в івенті. Має шавронь встроєну. Chaos Damage не байпасить shield. Тобто, якби в мене було сорок лайфа і я знайшов би якийсь chaos damage, який пробиває shield, він мене зразу вбив би. Цей нодик робить, що спочатку shield б'ється і нормально. Потім я взяв Obliteration, дуже кайфово для кліра, рекомендую. Я тестив оці нодики всякі. Ось цей нодик для single target Taloha Chosen, це сумонить вашу копію, яка робить один удар раз в секунду. Воно сумониться. Тобто ви вдарили, засумонили копію, вона вдарила, пропала. Через, ну, типу, cooldown пройшов, ви можете опять. Для single target має бути нормально. Не вау, але нормально. Решту нодиків я не бачу, щоб щось хороше робили. Тут є Rampage, але для кліра краще вже Obliteration. І останній нодик тут не видно, але давайте я так зроблю.
Я думав, якщо крітовий білд, тобто я Adrenaline on Kill взяв, це кайфово для мапінга, прям супер. Но якщо б я хотів крітовий білд робити, то як я казав, що там дропнуть нодики, взяти кріти, ось ця штука, Leadership Prize, яка робить Scorch, Conflux, Brittle і Sap Conflux. Що це таке? Це замість того, щоб Ignite і чили шокать, ви будете завжди накладувати Brittle, Sap і Scorch. Scorch робить мінус резисти на мобам, Brittle дає вам базового крита до веапона, тобто базовий кріт веапона у нас сім. І цей конф... цей Brittle дає ще до шести. Тобто він майже даблить ваш кріт. Ця штука. Ну і Sap Conflux робить, що моби less damage наносять. Це якби я крітовий варіант робив би, мені здається, це має бути кльово. Тобто для single target зробити крітовий варіант, взяти оцей нодик і взяти оцей нодик, і мені здається, там взагалі не то, що в мене були проблеми з single target, навіть з тим гіром, який у мене був, ну да. Ну, я взяв для мапінга просто Obliteration і адреналін, і воно прям замітно було дуже-дуже сильно. Yep. Ну, Lethal Pride, який дає тут нам сила. Е, це резисти, якісь резисти, і тут ще, по-моєму, ще десь сила була, я забув, де. Тут сила можна було взяти, якщо хотів би. Ну, коротше, Lethal Pride, на чим побільше сили берете, да й все. Бо сила — це все наше. Light of Meaning із Unnatural Instinct. Unnatural Instinct робить, що ці нодики рахуються, як будто вони взяті. Light of Meaning дає, відповідно, нам кучу атрибутів. Я не знаю, наскільки кучу, на сімдесят десь всіх атрибутів дає. А, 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 воно рефундить. Тихо, зупиніть мене. Верніть обратно, все. Yep. М, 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 м. Не знаю. Ну, це ось таке дерево. Ну, кажу, воно, я сто відсотків впевнений, що це дерево не оптимальне, і його треба по-іншому робити. Я просто зробив отак і сказав, ну і ладно. Він максить, я його не хотів цей білд. А, що з цікавого ще. Як його? Ось цей нодик. У нас куча-куча сили. І в хорошого білда буде десь тисячі дві чи три сили. Прям, ну, якщо, якщо прям замінмакшений з Mirror Gear три тисячі, якщо просто хороший дуже gear мать, то десь дві тисячі. Ось цей нодик дає нам відповідно, що Strength бонус аплається до spell damage. Просто так він нічого не робить. Тобто Strength бонус — це за п'ять сил один damage отримуєш. І шапка нам робить, що Increase і Reduction до spell damage аплається до атак. І сто п'ятдесят валує. Получається, за кожних п'ять сил я отримую півтора демеджа. Рахуйте, скільки це демеджа мені дає оця комба шапки і оцього нодика. <laughs> Да. Це тако. Ну, кажу, у мене тут все більшість, ну як більшість, ладно, пару уніків, які Це Астраментіс і пояс. В основному можна замінити на те, щоб більше атрибутів мати, але їх скрафтить, щоб краще, ніж Астраментіс, краще, ніж пояс, кожний слот треба десь дівайнів по п'ятдесят кинуть. Я вирішив, я не хочу. Ну, да, цей білд ще можна апгрейдити, і апгрейдити, і апгрейдити, і апгрейдити. Кого це зацікавив такий концепт, і я скажу, що я думаю, ну, як і, коротше, як і всі атрибут стакери, чи щось там лайф стакери, мана стакери, вони мають дуже великий потенціал для того, щоб в них вкласти currency і відчувати, що ви стали сильніші. Тобто дуже багато можна вкладувати і відчувати, що да, я молодець, я, я роблюсь краще, сильніше, больніше, все. А на бюджеті вони просто окей, більшість. Ну окей, ну грати можна. Ну це цей навіть на, по, по нижній планці окей білдив. Ну да ладно. Ну, да, кажу. Він такий забавний. Концепт веселий. Energy Blade можна мати просто демеджа кучу. Просто я не рекомендую супер мілішним білдом грати, якщо у вас немає бюджету. Ну, а Molten Strike — це мілішний білд, супер. Якимось більш-менш рейнджовим скілом, якщо взяти, не знаю, там Spectral Throw, якщо б я взяв, я впевнений, що навіть в такому сетапі я б вже грав і нормально весело було б. Просто мені приходилось пригати пачку мобів і огрібати. Поки я вдарю з таким attack speed ом, да. Але може інший скіл, може більше бюджету і Energy Blade, а так білди. Я впевнений, можна робити кайфові. Я не знаю, чи на Поєнізі, йдіть дивіться. Навірно, десь є. Впевнений, що є. Ну, да й ладно. На цьому буде усе. Я босів ніяких не бив. Ну, я там показував Ітера з дефолтного не уберського, я його вбив просто, тобто з таким демеджем я впевнений, що я міг би Уберу убити, якщо б дефенси були нормальні. Тобто демеджа хватало. Всього решти не хватало attack speed а, дефенсів. Ладно, тоді. Почуємось колись. Bye!